Доброго здоров'я всім українцям. Чергова річниця Майдану. Свідомо не хочу вживати революція гідності, адже революція насправді не відбулась, тому що революція – це зміна системи, а кланово-олігархічна система управління як була, так і залишилась. Проте Майдан як явище, він був достатньо унікальний. І про це я сьогодні вчергове хочу наголосити для всіх тих, хто є патріотами України, хто був на Майдані щиро і кого болить все те, що відбувається. Нам з метою дискредитації Майдану, нам постійно пробують звинуватити Майдан у тому, що відбувається. Зокрема, звинуватити Майдан у тих наслідках, у війні. І ви знаєте, дійсно існує певний причинно-наслідковий зв'язок між Майданом та війною. І про це я хочу сказати кілька слів. Ви знаєте, Майдан як явище був неоднорідним. І оцю неоднорідність дуже важливо кожному з нас усвідомити. Два ключові елементи Майдану. Перше – це справедливий протест. Справедливий протест мислячого класу, справедливий протест патріотів, українців, які прагнули змін, які хотіли жити в іншій країні і які, зрештою, і зараз хочуть жити в іншій країні. Це перша частина. І вона була величезна. Я вважаю, що вона складала там 95, а може і більше відсотків від цього Майдану. І інша частина – 5%. 5% – це маніпуляції кланово-олігархічних груп. В кінці кінців переміг не Майдан, перемогла сцена Майдану. Перемогли оті кілька відсотків. Чому вони перемогли? Тому що вони були структуровані, підкріплені величезними грошима, підкріплені своїми ЗМІ. Адже ЗМІ висвітлювали нам потрібних лідерів, потрібні лозунги пропагували, перемовини і так далі, і так далі. В результаті перемогла сцена Майдану. Ми маємо не результати Майдану, а результати перемоги олігархічної системи над Майданом. І дуже важливо для кожного, кого це болить, хто прагнув змін, хто прагне змін зараз, хто долучився зараз до оборони країни від Московії, від зовнішнього ворога. Дуже важливо розуміти ці дві складові. Чому? Тому що, зрештою, ми завдання, які стояли перед Майданом, не виконали, система не змінена, Україна майбутнього не побудована. І це дуже важливо усвідомлювати. Саме через розуміння того, що Майдан, оцей справедливий протест і оці олігархічні маніпуляції Це повні антагоністи. Насправді, абсолютно різні прагнення, абсолютно різні цілі. І це треба розуміти, особливо напередодні того, що нас в майбутньому очікує. Адже військове протистояння з Московією, з Кремлем – це не єдина наша проблема. А те, що зараз розпродають всю нашу землю, всі наші надра, залишки підприємств, розпродають Укроборонпром в час війни. І це все під лозунгами як велике досягнення. Велике досягнення найвеличнішого Боневтіка. Ну, зрештою, Боневтік дуже успішно продовжує справу Петра Олексійовича. І відмінності між ними ніякої насправді немає, тому що, знову ж таки, система, олігархічна система управління державою залишилась та сама. Але не тільки тому важливо усвідомлювати ці два моменти. Насправді, боротьба буде продовжуватися, і навіть військова перемога над московською армією і вихід на кордони України – це точно не кінець боротьби. Чого варта буде військова перемога за умови, якщо вся земля, всі надра будуть розпродані, вся промисловість буде розпродана. Влада і власність – це ключові елементи політики. Якщо власність, вся українська власність, українське національне багатство буде належати транснаціональним корпораціям, українським олігархам, серед яких немає етнічних українців, за випадковим збігом обставин, то що тоді? Чого варта така перемога? Чого варта перемога, коли купа українських героїв пролила кров за українську землю, а хтось ту українську землю розпродає оптом і в роздріб? Правда? І що? І який в нас сценарій буде? І чого очікувати нашим дітям, нашим внукам в такій країні? Тому очевидно, що це тільки один із етапів. І відкриття внутрішнього фронту – це є лише питання часу. І наболілих питань, і застарілих, і тих, що я сказав про землю, про надра, про прихватизацію, і питання, що стосуються війни, що стосуються розмінування Чонгару, здачі Херсону, здачі Маріуполя, повний провал підготовки до війни, зрештою наступ на Київ з Білорусі, коли за добу дійшли до столиці України. Це що? Хто за це повинен нести відповідальність? Скільки людей через це загинуло? Скільки хлопців, які взяли до рук зброю, загинули через те, що не мали обмундирування, не мали боєзарядів, не мали гранатометів, зупиняли танки з коктейлями Молотова. Ці всі питання треба задавати, і вони завжди будуть на часі. Те, що нас хочуть там затягнути в чергову епопею, і вже зелені готуються до якогось, скажімо так, виборчого шоу, і, можливо, вони запланували вибори на осінь наступного року, це насправді справа десята. Тому що кров людська не водиться.
Ви знаєте, українці принесли колосальну жертву на Майдані, приносять жертву у війні проти Московії з 2014 року, а з 24 лютого ця жертва просто стала феноменальна за своїми масштабами. І допустити, щоб якісь скоти скористалися тою жертвою на свою догоду, розграбувавши Україну, в той час, як хтось віддає за неї своє життя, віддає свою кров, я впевнений, що ми не маємо права. Але нам спробують підсунути в чергове штучних лідерів, підсунути в чергове штучні гасла. І саме тому ми добре повинні розуміти природу Майдану, що є справедливий протест мислячого класу, а є маніпуляції ворогів. Серед маніпуляцій ворогів і серед самих ворогів є олігархи, в тому числі і промосковські, є транснаціонали, є московська п'ята колона. Вони всі будуть грати в свою гру, але у них всіх інтереси категорично відрізняються від наших. Тому на цю річницю Майдану, на 9-ту річницю Майдану, я хочу, щоб кожен з вас пам'ятав ціну перемоги, перемоги над Януковичем, який змушений був тікати. А це таки перемога, бо в Януковича була вся влада в руках. Міністр його, голова, міністр внутрішніх справ, голова СБУ його, більшість в парламенті його. Чого він міг боятися? Тітушок скільки нагнав. А потім змушений був тікати. Але на цьому наші досягнення зупинились. Тому що система лишилася та сама. Тому що очолив Україну потім олігарх, міністр уряду Януковича, засновник партії регіонів. А в 19-му році очолив Україну той, хто з неї насміхався, той, хто з Україною не має нічого спільного ні духовно, ні світоглядно. І це ці страшні електоральні шляхи, якими нас ведуть українців як стадо. А ми не стадо, ми народ, ми великий народ. Ми здатні на героїзм, ми здатні на самопожертву. І ми здатні побудувати Україну майбутнього. В тій Україні майбутнього повинні бути два ключові елементи. Влада та власність повинні належати українському народу. Основою майбутнього протесту, який попробують очолити знову ж таки наші вороги, повинні бути ті лозунги, що влада і власність мають належати українцям. Національне багатство повинно використовуватися в інтересах всього українського народу. Не групи олігархів, не транснаціоналів, які за безцінь, в тому числі в час війни, готові викупити нашу святу землю, наші надра і залишити нас, наших дітей, наших внуків без нічого. Та зрештою питання, чи внуки взагалі народяться, чи буде їм де народжуватися. Тому ці всі питання ми мусимо тримати в голові, ми мусимо тримати їх в своєму серці, і ми мусимо готуватися. Тому що наша боротьба за Україну майбутнього, вона триває. І військова перемога над Кремлем, над тим, хто Кремль очолює, ну, вона тільки є одним із етапів нашої боротьби.
Дякую вам всім за увагу. Знаєте, я думаю, що ця інформація є дуже важлива для тих, хто щирий, для тих, кого дійсно болить це все, хто відчуває ту всю святу українську кров і хто прагне змін, і хто готовий не просто прагнути цих змін, а діяти заради цих змін. Тому я прошу вас дати мені зворотній зв'язок, вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже насправді важливо. В такий спосіб ми з вами вже формуємо україноцентричний інформаційний простір на противагу всім ворогам і збільшуємо кількість людей, які, скажімо так, які сповідують такі самі думки і світлі прагнення, як в нас з вами. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні!